На дорогах спиніться, гляньте та спитайте про давні стежки, де та добра дорога, ідіть і нею, і знайдете спокій душі своїй. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми звернемося знову ж до історії нашого християнства. І ми розглянемо билини, які були записані в минулому. Билина – це історична подія, яка описана, але в ній добавлені певні алегорії, образи із християнства для того, щоб навчати і виховувати майбутнє покоління. І ось я звернуся до трьох таких знаменитих героїв билин. Це три богатирі. Доводити те, що вони українці, не має значення, не варто тратити час. Принаймні, якщо ви звернетеся в будь-які джерела, ви побачите, що вони являються виходцями з України. Принаймні так говорять історичні справки, літописи та археологічні розкопки. Це богатирі. Слово «богатир» доволі цікаве. Воно в певній мірі трохи втратило значення, тому що богатир мається на увазі така сильна людина, яка перемагає всіх і вся. Насправді слово «богатир» складається з двох слів – «бог» і «тир». Друге слово «тир», воно трохи змінило значення. Сьогодні воно тирити означає швидше красти, але з самого початку означало воно нести. Принаймні, сьогодні, коли ми звертаємося до будь-якого слова, останнім часом дуже багато слова міняють своє значення, тим більше за стільки років. Тому тир – це нести. Ну, наприклад, монастир – це коли людина себе несе Богові. Це не просто приміщення, де там знаходяться монахи, це туди, де люди несуть себе, віддають себе Богові. Богатир – це коли ти несеш Бога людям. Бога нести, богатир. І навіть імена говорять про те, про їхнє християнське походження і їхнє християнське значення. Почнемо, принаймні, хоча б з Альоші Поповича. Це була історична особистість, яка проживала у Полтавській області, в Пирятині. Саме там проходили межі тодішньої Русі, і він звершував свою там службу. Життя його обросло певними такими образами, алегоріями. Там можна почитати билини, де описується його перемога над різними чудовищами, різною нечистю, над Тугариним змієм. Якщо ви відкриєте Об'явлення 12 розділ, ви побачите, що саме там знаходиться цей змій, і там описується про цього змія, швидше за все, з яким боровся саме Альоша Попович.
Слово Альоша Попович або ім'я означає слідуще. Альоша в перекладі означає воїн, Попович, зрозуміло, священик. Тобто воїнствуючий священик або святий воїн. Тобто людина, яка несла християнство, яка несла свою віру іншим різними способами, звичайно, але принаймні вона намагалася перемогти все зло, яке заважало людям приймати християнську істину. І таким чином, ну, принаймні сказано ось в Петра: ви народ вибраний, священство святе, народ святий. Так само, якби ми можемо сказати і про Альошу Поповича. Далі ми маємо Іллю Муромця або Ілля Муромський. Ім'я Ілля дуже знайомо всім християнам, коли вони читають Біблію, там є також Ілля. Муромський в перекладі означає співаючий, той, хто співає. Тобто сила Господа, Ілля перекладається, сила Господа, яка співає. Тут варто зазначити цікаву деталь в другому хроніки або Параліпоменон. В 20 розділі там описується історія, коли ізраїльтяни перемогли своїх ворогів, відправивши наперед левитів, священиків, які грали, співали, і вони перемогли. Ми тут можемо побачити цікаву паралель між Іллем Муромським з його назвою і цією подією. І я думаю, не випадково він 33 роки лежав. Не 35, не 37, не 24, а саме 33. В Луки сказано, Христос, коли починав своє служіння, був приблизно 30 років, і через 3 роки його розіп'яли. Тобто 33 роки прожив наш Спаситель на цій землі. І Іллі також на печі виконалося 33 роки. Як сьогодні кажуть, совпадіння? Не думаю. Вам вирішувати, так воно чи по-іншому. Таким чином ми бачимо, що Ілля Муромський, він також являється богатиром, людиною, яка була тісно пов'язана з християнством. А далі ми знаходимо ще третього богатиря, Добриня Нікітіч. Ну, тут Добриня, добрий, а Нікітіч означає переможець. Добрий переможець. Зрозуміло, що ніхто переможців не любить, але коли постійно війни, коли приходиться захищатися або боротися, і якщо переможець, той, хто перемагає, являється добрим, це інколи добре.
Даже приємно. Візьмемо принаймні період Другої світової війни, коли воювали дві великих держави, а між ними були інші маленькі, які просто переходили з рук в руки. І той, хто переміг в силу своїх обставин, він заволодівав цією територією, скажімо, Польща, вона якби не участвувала в війні, але спочатку була захоплена одною, потім іншою державою. І коли переможець добрий, то це було б добре для цієї країни. Тому <clears throat> Добриня Нікітіч, знову ж він є наш земляк, народився на Волині, кажуть, навіть родич самого князя Володимира. І так ми бачимо, що їхні імена і їхня робота, якщо так можна назвати, бути богатирем — це робота, вона тісно пов'язана з християнством, вони несли це християнство в маси. І тому ми маємо пам'ятати: хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Амінь.